Поява та розселення людей на території України. Історія людства починається з появою першої людини. Археологічні знахідки вказують на те, що перша людина з'явилася близько двох мільйонів років тому в південно-східній Африці, звідки розселилася по всій земній кулі. На територію сучасної України вона потрапила через Балкани та Центральну Європу близько одного мільйона років тому. Прадавню історію поділяють на періоди, пов'язані з найпоширенішим на той час матеріалом. Історію України зачепили усі, без винятку періоди: Кам'яний вік, палеоліт, ранній палеоліт, господарство, присвоююче, полювання та збирання, форма суспільної організації, первісне людське стадо, основне знаряддя праці – рубило. Середній палеоліт пройшов під знаком сухого та холодного клімату і, як наслідок, зледеніння півночі та центру Європи і території України. Господарство присвоююче, полювання, форма суспільної організації – первісне людське стадо. Основне знаряддя праці – вдосконалене рубило, скребло, гостроконечники. Пізній палеоліт. У цей період завершується формування фізичних та розумових ознак сучасної людини. Саме тому відбулися значні еволюційні зміни у всіх сферах життя. Господарство, присвоююче, полювання з осілим способом життя. Через значне вдосконалення знарядь праці ефективність полювань помітно зросла. Форма суспільної організації – родова община. Оскільки шлюби між членами однієї родової групи були заборонені, розвиваються зв'язки між різними родами. Роди згодом стали об'єднуватись у племена, що дало початок родовому общинному ладу. Основне знаряддя праці – кам'яні різці, дротики, голки, шила, наконечники списів тощо. Людина мала в арсеналі близько ста видів знарядь праці. Цьому сприяло освоєння техніки обробки кісток. Вірування та мистецтво стрімко розвиваються, хоча й лишаються примітивними. Окрім образотворчого мистецтва, з'являється і прикладне, а також прамузика і танці. Мезоліт. Кінець льодовикового періоду спричинив чергову зміну клімату, що вплинуло на господарське життя людей. Господарство присвоююче, полювання, рибальство, збиральництво. Жертви мисливців стають меншими та рухливішими, що й дало поштовх до розвитку інших методів здобуття їжі. Починається приручення диких тварин. Форма суспільної організації – родова община зі зростаючою роллю парної сім'ї. Основне знаряддя праці – вдосконалене рубило, скребло, гостроконечники, неоліт.
Деякі історики кажуть про так звану неолітичну революцію. Суть її у винайденні відтворюючого господарства. Це призвело до значних змін у побуті людей. Багато з них стали вести осілий спосіб життя. Разом з тим люди почали запасати продукти, оскільки самі могли впливати на їх кількість. Це в рази збільшило їх можливості до пристосування і, як наслідок, виживання. Говорячи про відтворююче господарство, ми маємо на увазі землеробство і тваринництво. Останнє розвивалось шляхом приручення диких тварин. Знаряддя праці значно покращилися завдяки новим методам обробки – свердлінню, пилянню та інших. Люди навчилися обробляти глину, у виробах із якої і зберігали надлишки продуктів та воду. Також глиняний посуд дав розвиток протокулінарії. Ще одним цивілізаційно утворюючим винаходом того часу стало прясло для прядіння, що породило ткацтво та тканину.